Що вам?
Мені сок гранатовий.
Давайте, це головоломка.
Боже мой, я ж така тупа.
Ви не тупа, ви що? Ви два берете?
Да, я два таблетки запиваю.
Таблетки гранатовим соком? Це так треба?
Ну, так сказав врач.
Я теж буду так робити.
Робіть.
130 з вас. Чи ще щось?
Конфет, може, дайте.
Яких?
Якихось таких, щоб поїсти.
Поїсти всі конфети?
Коронку, мабуть.
Це на 55 гривень.
І сімечок дай, сонечко. Тільки не солоних таких.
Це добрі.
Подожди, може, ще молочного щось візьму.
95 гривень.
Хорошо, мої коті. Чи хватить у мене грошей? Подожди, синок.
Дивіться, за все 588.
Може, й не хватить.
Це нічого не мінусуємо, я запропоную вам дещо. Можливо, колесо нам допоможе. Я вам пропоную її покрутити. Можливо, ці продукти заберете безкоштовно. Спробуємо?
Да.
Нехай прибуде з вами вдача.
Да. Ох, Господи, поможи.
Окей. 100%. Ви отримаєте знижку на свої продукти у розмірі 100%.
Так?
Тобто просто забираєте і все.
Моя ти котя, дай поцілую тебе. У мене синочок погиб.
Давай. Все, це вам.
Тебе Бог благословить.
Дякую, і вас теж. Бережіть себе, забирайте. Все, до побачення вам.
Спасибо, хай вас Бог благословить.
Воістину.